На годиннику пів на першу дня, на градуснику плюс сімнадцять. Я продовжую спостереження. І так, що ми бачимо? Значить, сімейка активізувала літ, йде гарний літ робочої бджоли, але плюс присутній тут і обліт молодої бджоли. Бачите, як бджілки вилітають з вулика і далеко не летять, а кружляють біля льотка, запам'ятовують орієнтири. І, в принципі, до вечора оці бджоли, які зараз вийшли на обліт, зараз обльотуються, до вечора вони вже будуть працювати на, на медозбір. Квітує акація, доцвітає ріпак. Так же само квітує зараз малина. Гул стоїть неймовірний. Сьогодні я оглянув дану сімеєчку і був, був дуже гарно, приємно точніше здивований, оскільки одна рамка, яку я днями раніше підставляв, повністю залита свіжо принесеним нектаром. Тобто, не дивлячись на те, що сила даної сім'ї не зовсім велика, але сім'я працює. Сім'я працює. І я вважаю, що одна рамка е, повна нектару, це, ну, в принципі, непоганий результат, як на таку сімейку. Я ж кажу, що сім'я була ослаблена, з зими вийшла на чотирьох рамках. Зараз е, вона займає, на сьогоднішній день вона займає, обсижує повністю сім рамок, е, тому що одна рамка кормова, п'ять рамок розплоду різновікового. В принципі, результатом я задоволений. Е, ось там далі, починаючи звідси від зеленого цього вулика Паливоди, далі український, варе, далі ви можете побачити ось там е, рояловка, ну і там крайній вулик ще один е, Паливоди, рогатий, так би мовити. Значить, от по цих всіх вуликах сьогодні досить активно працює розвідка. Досить активно працює розвідка. Е, ці всі вулики укомплектовані старими рамками. Ну, подекуди там трошечки є минулорічний мед. Е, От. І, ну, будемо сподіватися, що, можливо, десь якийсь рій та й зайде. А от тут от така картина. Гул стоїть неймовірний. Всім миру, добра. Пока.